Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнем. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Подивіться, які дари приготувала нам осінь. Дітки, сьогодні ми з вами вирушимо у осінній ліс і подивимося, як лісові звірі готуються до зими. А хто нас зустрічає на лісовій галявині? Ведмідь, зайчик, білочка та їжачок. Це дикі тварини, які живуть у лісі. А яких ви ще знаєте диких тварин? Так, це вовк і лисичка. Малята, дикі тварини, готуючись до зими, роблять собі запаси їжі. Ось кошик із яблуками. Як ви гадаєте, хто із звірят його приніс? Так, їжачок. А що ще запасає на зиму їжачок? Грибочки. Подивіться, малята, скільки яблучок в корзинці у їжачка? Так, багато. А скільки грибочків? Один. Молодці, дітки. А давайте подивимося, скільки горішків зібрала білочка. Так, багато. А шишок одну. Зайчик теж зробив собі запаси на зиму. Подивіться, скільки морквинок у зайчика. Так, багато. А капустинка одна. Всі звірі зібралися на галявині. А давайте порівняємо їх за висотою. Хто із звірят найвищий? Так, ведмедик. А хто найнижчий? Білочка. Малята, а подивіться, їжачок згорнувся у клубочок і покотився по стежці. На яку геометричну фігуру став похожий їжачок? Так, на коло. У кола немає ні кутів, ні сторін, і воно може котитися. А якого кольору велике коло? Так, червоного, а маленьке жовтого. Молодці. А подивіться, що нам приніс ведмедик?
Так, кубики. А що можна з них побудувати? Будинки, башні, дороги. Подивіться, ця геометрична фігура називається куб. А чи схожий куб на ті кубики, які приніс нам ведмедик? Так. А яка інша геометрична фігура сховалася в кубі? Квадрат. А що є у квадрата? Кути і сторони. А у куба є кути і сторони? Так, але їх більше. Отже, як називається ця фігура? Так, куб. Молодці, дітки. Сподіваюсь, ви все добре запам'ятали. До побачення.